Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про портфоліо. Відео з портфоліо за перший клас, за третій, четвертий, коли воно вже було загальне, має шалений успіх, його дивляться, його коментують, а це означає, що людям ця тема дуже цікава. Отже, сьогодні я хочу показати портфоліо, ще додаткове відео. В коментарях розміщу всі-всі-всі портфоліо, які були в мене з тим випуском. Що додавала, що змінила свої всі враження. Залишайтесь.
Ось залишилося три папочки з портфоліо, бо ще з двома батьками ми не доробили його, не склали разом з батьками. Ось. Отже, з цими першокласниками у нас блакитні портфоліо, колір насправді трішечки о, приємніший, камера не передає. Ось так. Вони трішечки є різними. Беремо, дивимось. Отже, цього року ми переходимо на сегрегатори, тому що за чотири роки потім все не влазить. Тому ми зарані купили сегрегатори. Ми їх замовляли оптом, здається, десять папок. Нам воно обійшлось по п'ятдесят шість гривень, здається, разом із доставкою. Шукали де подешевше, ну, щоб і якість відповідала. Так, змінила титулку, то я її створювала сама, а це титулку купувала. Ну, не титулку, все портфоліо я купувала, просто деякі сторінки взяла зі своєї розробки, з інших розробок, які купувала у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, і саме з цього. Так, титульна сторінка для хлопчика ось така, для дівчинки ось така. Вони різні. Так. Далі в нас привітання. Це було, це було. першого вересня всіх діток пофотографували за партами, щоб у всіх однакові фото були. Далі буде інформація про мене трішки пізніше. Сім'я, дерево. Ось це з того портфоліо взяте, яке я придбала. Так. Школа, класний керівник. І далі сторіночка йде першого класу. Це моя сторіночка. Ну, я підписувала, рамку брала в інтернеті. За перший клас нам потрібно, я в першому класі фото за перший клас.
Автопортрет, долонька. І ще є мої друзі. Ми не вставили сюди мої друзі. Далі йде моя творчість. Принтер мене підвів, ну вже вирішила залишити. У нас творчість є, ми складаємо це разом з батьками. Так. Мої досягнення. Їм на перше вересня вручали посвідчення першокласника. І робили фото, і сюди я вставила фото, де їм вручають саме це посвідчення. І вже в них є за все освіту дипломчики. Ось так. На перший клас, здається, все. Якщо потрібно щось додати, напишіть, будь ласка. Ми також додамо. Ми тільки почали навчатися в першому класі. Але, на мій погляд, так як в нас все відбувається дистанційно і портфоліо складаємо ми з батьками, то цього достатньо, повністю достатньо. Ось так. Ось таке портфоліо поки що. Я буду, як тільки його доповнювати, я буду знімати відео. Дякую за увагу!